Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду пекти булочки з вишнями, які довго не черствіють, м'якенькі і дуже смачні. Рецепт дуже легкий у приготуванні. Спочатку роблю опару. Для цього мені потрібно стакан теплого молока, свіжі дріжджі двадцять п'ять грам. Добре перемішую. Добавляю дві столові ложки цукру. Знову все перемішую і добавляю три-дві можна столові ложки борошна просіяного. Всі інгредієнти перемішую, накриваю рушничком і ставлю в тепле місце на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом, поки опара піднімається, в миску вбиваю два яйця, стакан цукру, пакетик ванільного цукру, щепотка солі і перемішую. Добавляю масло кімнатної температури і перемішую все добре. Ось опара вже в мене підійшла. Вона збільшилась в об'ємі майже у два рази. Ось така вона гарно виходить, пухнаста дуже. Зараз добавляю яйця з вершковим маслом і з цукром. І все гарно-гарно перемішую. Починаю вводити муку. Муку ввожу частинами, просію і все перемішую. Коли лопаткою вже незручно мішати, починаю місити все руками.
Ось таке повинно вийти тісто. Воно повинно трошки липнути до рук. Тісто накриваю і залишаю в теплому місці приблизно на тридцять-сорок хвилин, поки воно не збільшиться в об'ємі в два-три рази. Тісто у мене піднялося дуже гарно. Зараз я буду формувати з нього наші булочки. Ось так я розділяю на частини, все тісто ділю на булочки величиною, які подобаються мені. Кожну булочку я загибаю всередину і роблю з неї кульку. І так роблю з всіма. Накриваю все рушничком, залишаю на п'ятнадцять-двадцять хвилин. А тим часом роблю начинку для булочок. Вишні у мене консервовані, без кісточок, вони вже солодкі. Добавляю дві столові ложки крохмалу і перемішую. Добавляю цукор. Ну, цукор це по бажанню. Вишні, якщо солодкі, можна цукор не додавати. Ось так гарно піднялися заготовки. І зараз я формую з кожної заготовки кружки, в які буду накладувати начинку і формувати круглі булочки. Булочки викладую на дечку, застелену пергаментною бумагою, і залишаю на десять хвилин для того, щоб вони ще трошки постояли. Після цього змазую жовтком. І ставлю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ось такі смачні, ароматні, м'якенькі булочки з вишнями в мене получилися. Ну а якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на канал, ставте, ставте пальчики вверх, щоб не загубити відео. І до нових зустрічей! Дякую за перегляд!